А ви знали, скільки насправді років Україні? Я розумію, що ви зараз назвете дату двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, проголошення незалежності, саме звідси треба і рахувати. Це неправильно. І врешті-решт, знаєте, я пропоную припинити цю дискусію і зрозуміти, скільки насправді років Україні, тому що це важливо для, знаєте, розуміння нашої державності. Отже, вважати, що Україна створилася як держава саме в дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, неправильно. Так само, як і неправильно зараз казати, що ми є, ну, це правильно, що ми є спадкоємцями Київської Русі, але тим не менш рахувати від Київської Русі чи від Козацької держави це не буде зовсім вірно. А вірно буде рахувати саме з моменту створення Української Народної Республіки і проголошення нею своєї незалежності. А сталося це двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Саме тоді була проголошена незалежність, і це був четвертий універсал, і під проводом, як ми кажемо, першого президента Української Народної Республіки, а по факту голови Центральної Ради Михайла Грушевського, і Україна отримала свою незалежність. Ем, попри те, що ця держава проіснувала не так багато, фактично можна сказати, що спочатку була проголошена як автономія у складі Російської Республіки автономію у сімнадцятому році, після того, як більшовики здійснили свій державний переворот, яку вони потім цей переворот назвали Жовтнева революція. Так от, тоді на самому початку все ж таки це була автономія у складі Російської Республіки, але коли Росія, більшовики пішли війною на Україну, Україна проголосила четвертий універсал і проголосила свою незалежність. І е, хоча ця республіка, я кажу, проіснувала недовго, з сімнадцятого по двадцять перший рік, тим не менш, після того, як більшовики фактично ліквідували на цій території, на території України Українську Народну Республіку у двадцять першому році, уряд У Ен Ер, він став урядом в екзилі, тобто уряд у вигнанні. І весь цей час вони перебували у вигнанні аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І двадцять другого серпня дев'яносто другого року вони склали свої повноваження і передали свої повноваження вже створеній Україні, тобто українській державі, Україні, яка була проголошена навіть вже не незалежність, як я кажу, а двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року була проголошення, було відновлення державності або відновлення державного суверенітету. І саме, до речі, ці слова і були прописані українським політиком Левком Лук'яненком у цьому декларації про незалежність. Там спочатку було написано: Що акт проголошення відновлення державності. Потім це вже переписали, що це проголошення незалежності. Але якщо ми кажемо про історичну справедливість, то слід вважати, що Україна як самостійна держава народилася саме тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, двадцять другого січня. Отже, нам з вами сто п'ять років. З чим я вас і вітаю. Тепер ви знаєте, така історія.